Ми зараз з вами спробуємо заміксувати таке поєднання кольорів на такому світлому глазурованому виробі. Ви бачите, що це не чисто білий глазурований виріб, це така більш слонова кість. Якщо ви подивитесь, наприклад, ось білий колір, дивіться, білий, бачите? А це більш така слонова кість. І дуже цікаво, як лягає акрил на таку поверхню. Є сенс розводити, робити двойний мазочок, чи достатньо набрати фарбу тільки з одного боку, тобто не використовувати поєднання білого акрилу. Ми з вами проведемо такий маленький експеримент. Перший мазочок ми зробимо без білого акрилу, тобто просто фарбою. Ось, як ви бачите, наношу тільки кольорову фарбу. Ось кольоровий акрил, і робимо мазочок на поверхні, обираємо приблизний центр, так, робимо мазочок такий, бачите? І зараз спробуємо ми зробити такий ж самий мазочок, тільки на іншу сторону наберемо білу фарбу. Вона дуже швидко висихає, і поки я вспіваю вмикати відео, вона вже сохне, я вибачаюся, бо я, як завжди, і виконавець, і оператор, так, не дуже зручно мені це робити. Ось ми пробуємо з вами тепер мазочок робити поєднаний з фарбою білою. Якщо я зроблю більш такий, бачите, зворотній такий збільшений варіант відео, ви бачите, що тут фарба на білій поверхні не дуже виглядає, і сенсу, ну, змішувати, я думаю, немає. Тому використовувати білий акрил можна поєднувати, ну, з кольором, можна поєднувати на таких цвітних поверхнях, якщо це або чорне поєднання, от бачите, якийсь чорний виріб, глазурований чорною глазурою, або коричневою, як ми працювали з вами на таких виробах з коричневої глини, так, красної глини, коричневий виріб, тоді дуже добре буде міксувати білий акрил з кольоровим. Значить, ми з вами проекспериментували такий момент і можемо з впевненістю сказати, що можна працювати одним кольором на білому глазурованому виробі і не використовувати білий акрил в тіньових мазочках.
Я вже видалила наші експерименти, тобто ми зробили висновок, що ми можемо працювати без білого акрилу і використовувати тільки кольоровий. І ми починаємо з вами робити мазочки без білого акрилу, тобто поєднання тільки кольоровим, так? У нас виходять непогані такі мазочки. Світло падає, не видно, який це такий гарний колір такий, мій улюблений. Я його дуже люблю і в одязі, і на посуді, і на тканині. Взагалі такий мій фаворит, так, з кольорів, і всі його відтінки різні, так. Є і темні, і трішечки ніжніші, така пильна роза більш ніжніший має відтіночок. І ми працюємо зараз більш насиченим. Я не взяла вам трішки світліше, бо чомусь мені здалося, що його не так буде видно на виробі, на відео, саме на відео. Я не завжди роблю те, що хочеться так до душі мені, тому що, на жаль, на відео я не можу передати вам усю техніку нанесення, бо вони цвітненький, такий дуже світлий колір. Так? І ось у нас вийшла така квіточка, колір насамперед, навіть відео не може передати. Ось такі кольори, які я обрала. На жаль, на відео вони виглядають не такими, так? Якщо ви ну, так собі бачите, трошечки не такі. Але я на наших маленьких виробах, таких сувенірної продукції спробую світліший колір. Оцей виглядає, ви думаєте, що це однакові кольори, але це я використовувала трішечки темніший ось колір, ви бачите, ось такий відкритий в мене, так, а я хочу спробувати трішечки ніжнішим оцим кольором наші маленькі деталі розфарбувати, зробити такий декор. І побачимо, який колір ви обов'язково мені дасте зворотній зв'язок і скажете, який колір вам сподобався краще. І зараз, поки в нас трішечки сохне, так? А він сохне дуже швидко, ви бачите, поки ми з вами балакали, акрил вже підсох, так? Він вже майже сухенький. Але ми перейдемо до маленьких деталей з вами, так? Будемо пробувати малювати трішечки світленьким, тому ви зачекаєте, поки я зроблю світленький колір отакий, і ми з вами розпочнемо наші маленькі сувенірні продукції розмальовувати.
Як ви бачите на палітрі, ось два кольори, вони у баночках виглядали нібито однаковими, але на палітрі ми бачимо, що це дуже ніжненький такий колір. Зараз ми спробуємо наші маленькі деталі намалювати саме ним. Він мені дуже подобається, такий більш ніжний, так, і ми спробуємо ним намалювати наші маленькі деталі сувенірної нашої продукції. Дивіться, тут трішечки буде менша квіточка. Він ніжніший, бачите? Ми домалюємо детальки першого мазочка, вони не перекриваючі. Але ми бачимо, що це такий трішки ніжніший колір ми отримуємо. І наш виріб трішечки ніжніший за попередню квіточку виходить. Дивіться, вам буде набагато легше працювати в одному кольорі, ви не будете змішувати два кольори, у вас не буде виникати питання, який колір на яку сторону пензля наносити. Тому я думаю, вам буде зручніше працювати саме з одним кольором. Ось останній мазочок, щоб з'єднати з попереднім, можна повторити ось таким чином. І ось подивіться поєднання цієї квіточки з цим. Так, може в нас не вийшов такий набор, але ви бачите, це дуже ніжна така квіточка, це більш насичена, але і той, і той колір, ну, мені подобається, це кольори однієї гамми, тому ви вже обираєте, який саме вам колір подобається, і можете спробувати працювати такими кольорами. Зараз ми іншу нашу частинку нашого такого набору сувенірного також спробуємо розмалювати. Зараз набираємо фарбу. Малюємо наш другий такий виріб сувенірний. Так само, вже так фарбочка підсихає в нас, тому ми спішимо, бо багато ще нам треба намалювати, а акрил в нас дуже швидко сохне, і тому треба потрошки на палітру наносити його, щоб він не пересихав і ви змогли використати увесь. Так.
Ми зараз той мазочок, який в нас був перший не перекритий, ми його зараз обов'язково перекриємо останнім. І завжди зможемо повторити. Ось так в нас вийшли два таких однакових, так, в кольорі, і наш перший більш насичений. Але в нас немає такої з вами задачі намалювати саме сервіз або продукцію. У нас з вами тема більш сувенірної продукції, тому основна мета передати сувенірну подачу декорації тих чи інших виробів. І ми з вами зараз, це поки виріб підсохне, ми з вами зможемо доповнити саме цей виріб. Зробимо ми це таким же чином, як ми робили попередні. Зможемо темненькою фарбою зробити серединку, не біленькою, як ми завжди з вами робимо, а саме такого кольору, як є в нас основа. Так, такий кружечок зробити, потім подекоруємо його і пестренням чорненькою фарбою. Тут так само ми робимо таким же кольором, як ми декорували, теж вже висох наш виріб, і ми можемо зробити серединку так, таким кольором. На білому глазурованому виробі це буде, дивитися цікавіше, ніж ми з вами робили біленьку серединку, але біленька дуже добре дивиться, коли на чорному ми з вами виробі малювали. Там, звичайно, краще дивиться на чорному фоні біленька серединка. Так? Тут ми з вами на білому глазурованому виробі можемо зробити під колір самого виробу ось таку серединку. Зараз, поки тут вже виріб підсох, ми зможемо декорувати листочки, зробити і такі пестрення.